Друзі, всім привіт! З вами я, Оксана, і це мій канал про в'язання Позитивна в'язалочка. Да, вам не почулось. Я змінила свою назву каналу. Відтепер назва мого каналу буде Позитивна в'язалочка. Я вам розповім, чому я так його назвала. А поки буду розповідати таку невеличку-невеличку історію, я пов'яжу свій процес, ну да, щоб нас не проходило, не проходив час дарма. Так, я вже на минулому, минулому відео розповідала, що коли в нас була зустріч в'язалочок, ми обговорювали таке питання, як назву каналу. І прийшли до того, що назва каналу, яка написана українською мовою, вона її знайти набагато-набагато легше. Тому так як мій канал був Оксана Knitting and Life, да, минула назва, то він, ну, не зразу його можна було, він не зразу в рекомендованих витікав. І тому я довго-довго думала, як же ж назвати свій новий канал. І що я придумала? У нас є група в'язалочок, з якими ми зустрічалися, ой, ще як задовго до війни. Так, е, я трішечки кави, так як у мене ранок, утренню каву ніхто не відміняв. І так як ми, ну, зустрічались, у нас була група в'язалочок, і ми назвали свою, ну, групу в Вайбері «Позитивні в'язалочки». І тому, ви знаєте, мені якось дуже сподобалася назва «Позитивна в'язалочка». Ну, так як в групі були позитивні в'язалочки, нас було багато, а тут є одна позитивна в'язалочка. Я запитала у дівчаток, чи не проти вони того, що я візьму е, за назву свого каналу, за ідею нашої групи, на що вони сказали ні-ні-ні. Вони не проти, тільки з задоволенням, і кожного разу ти будеш споминати про нас. Я така, окей, тому все добре.
І от тепер мій канал називається Позитивна в'язалочка. Ми будемо зв'язати з вами лише на позитиві, ніякого негатива у в'язанні. Тому, дівчатка, ласкаво просимо до мого каналу. Якщо ви ще не підписані, будь ласка, підписуємося, коментуємо, ставимо вподобаєчки. Я буду любим вашим діям тільки-тільки рада. І так, про що ж буде моє сьогоднішнє відео? А моє сьогоднішнє відео буде про звільнення спиць та гачків. У Оленки Буганової єсть, було, точніше є, було два проєкти. Це тиждень стартів і магічний кубик. Але ми так, знаєте, якось всі вирішили, ну, для, навіщо два? Два мало. <laughs> Давайте третій. І от Оленка запропонувала ще такий проєкт, як визволення спиць та гачків. Так, він, цей проєкт проходить в останній тиждень місяця. Якщо ви старт – це перший тиждень, потім ідуть кубики, один тиждень у нас перерви, і на четвертому тижні у нас ідуть визволення спиць і гачків. Тож, так як я пропустила старт, я пропустила магічний кубик, ну, звичайно, да, я ж в'язалочка-черепашка, ну, і тим паче з цим переїздом я не знала, що буде, що до чого, і тому я вирішила взяти участь у проєкті визволення спиць та гачків. На гачку у мене взагалі нічого немає, тому я визволяю свої спиці. Зараз я вам пропоную подивитися невеличкі мої підключення, які були на протязі цього тижня, коли ми все визволяли. А потім ми з вами зустрінемося, і я ж покажу, що я все-таки змогла визволити, чи не визволити, ну, що пров'язати, як пройшов мій в'язальний тиждень. Тому, дівчатка, ви дивитеся мої підключення і з вами зустрінемося буквально за декілька хвилин.
Дівчатка, привіт! У мене сьогодні понеділок, а це значить, що у нас розпочався проєкт з Оленкою Бугановою «Звільнення спиць та гачків». Перший проєкт, який я буду намагатися е, все ж таки закінчити, ну, або хоча б трішечки довше просунути, е, більше точніше, це мій отакий топовий жилет.
Ось таке красиве в ньому полотно. І що я, ну, планую хоча б на цьому тижні зв'язати, це буде одна, е, ну, пілочка, виходить, переда, і іншу спинку я навіть не розраховую зв'язати. Тож, це буде мій проєкт поки що номер один. Отака резиночка в ньому. Так, це те, що я хочу поки що планую зв'язати. Зараз я вам покажу проєкт номер два, під яким я буду працювати. Ну і двісті відсотків я маю його закінчити. Хвилиночку, і я вам все покажу. Так, це моя ось така шкарпеточка. Одна у мене вже готова. Другу шкарпеточку, ну, залишилося зовсім-зовсім трішечки. Пряжа, з якої я в'яжу. Так, це поки що мої два проекти, які я буду працювати. Так як я, так як я зараз у мами, я не змогла взяти більше проєктів, хоча у мене їх, ну, чотири, мабуть. Ще залишились ще одні шкарпеточки і футболка. Але їх я покажу, точніше, ну, покажу і буду з ними працювати вже після того, як звільню хоча б одні спиці. Ну, я думаю, що шкарпетки я е, зможу раніше закінчити, ніж свій топовий жилет. Це ось такі шкарпеточки. Е, цим візеруночком я відмічаю праву-ліву шкарпетку, п'яточка стронг, класична, саме-саме звична. І зараз давайте я вам покажу пряжу, з якої я в'яжу свій топовий жилет. А це пряжа з мого топового жилету Etno Cotton Classic, це вівчарі. Це наша українська пряжа, сімдесят бавовна, тридцять льон на сто грам шістсот метрів. В'яжу я свій жилет у дві ниточки спицями номер три. Шкарпетки я в'яжу спицями два з половиною дерев'яні. Тож, поки що я працюю над цими проєктами, коли буду вдома, я підключусь і покажу вам інший проєкт, точніше ще один, над яким я буду працювати.
Ну що, привіт, мої хороші! Сьогодні у мене четвер. Я вже звільнила навіть одні спиці, але які я вам покажу вже в підсумковому відео. Зараз я хочу взяти інший свій проєкт роботи. Це ось така футболочка. В'язала я її зверху вниз з елементами інтарсії по кругу. Тож, елементи ось такої інтарсії по кругу, як вмію, так і в'яжу з однієї сторони і з іншої сторони. Так, що я буду робити? Я е, планую на цьому тижні розпочати хоча б в'язати один рукавчик. Ми набираємо петелечки по кругу, вив'язуємо отут вкороченими рядами і в'яжемо рукав. По опису, по якому я в'яжу, це має бути футболочка, але я хочу зв'язати рукавчик десь три четверті. Ось таке чудове полотно лицьовою гладдю, це напівбавовна. І подивіться, вкорочені ряди, до речі. Ось так по лицьовій стороні у мене виглядають вкорочені ряди. Не знаю, чи. Мені подобається, як всім іншим, не знаю. Мені здається, це до прання, після прання їх не буде видно взагалі. Горловинка тут набрана в, ну, по петлям. І ще, до речі, що я робила? Тут незвичне. Я набрала цепочку гачком. І потім, коли мені потрібно було отут прибавляти петлі, я прибавляла їх з цепочки, ну, з виворотньої сторони цепочки. І е, вийшло, що у мене, ну, не дуже, бачите, отут ось, якщо близько подивитися, то ось така обробка горловинки. Не знаю. Е, пряжа товстенька, тут виходить на ось етикетка пряжі, що у нас тут, на сто двадцять грам, получає двісті тридцять два метри. Пряжу купувала я в Канаді, в'яжу на спицях. Ой, дівчат, дайте Боже пам'яті називати. три сімдесят п'ять. Тож, це мій другий проєкт, який я хочу взяти з собою в роботу. На цьому тижні в нас ще залишилося декілька днів, тож я йду працювати, а мені побажайте удачі. І да, я <laughs> Е, вибачаюсь за посторонній шум. Включила посудомийку, а потім вспомнила, що хотіла зняти вам кусочок. Тож, я думаю, ви мені вибачте. Ну все, до наступного підключення.
Ну що, ви вже подивилися, як і чим я займалася на цьому тижні? А зараз я вам, <clears throat> вибачте, пропоную подивитися то, чим же ж закінчився мій цей в'язальний тиждень. І так, я вам зараз пропоную розпочати з готової роботи. І моя готова робота, да-да, звісно, це шкарпетки. Вони ось такі чудові шкарпеточки. Єдине, що вони трішки-трішки вологі не досохли, але подивіться, яка це краса. Ну це ж чудо чудове, правда? Е, намагалася трішки підібрати секції, але, хоча щось трішки-трішки відлічає, да? Відрізняється. Хоча не сильно, буквально там на трішечки. Подивіться, вам подобається? Мені так. Давайте я вам розповім, що до чого. Це пряжа, яку я купувала в Канаді з класичним шкарпетковим складом сімдесят п'ять на двадцять п'ять на п'ятдесят грам сто п'ятдесят два метри. Ось такі шкарпетки. Це п'яточка Стронг. Саме звичайна, саме класична п'яточка Стронг. Видно? Е, так, схрещена резиночка, е, стрічкове закриття, потім голочкою. І ось такий елемент я пустила косички. Бачите? Все, це те, так, не буду розтягувати, бо вологе. Це те, що відноситься до моєї шкарпетки. На ці шкарпетки е, я їх в'язала на спицях два з половиною на дерев'яних Нітпро. Не пам'ятаю, як вони далі, але це було, ну, дерев'яні спиці. Пішло не сто, десь дев'яносто грам. Це розмір сорок сорок один. Да, вони вам кажуться трішки широковаті такі. Ну, вони не на худеньку ніжку. Я набирала шістдесят чотири петлі. Я в минулому відео, чи може, ну, я вам розповідала вже, що я в'яжу шкарпетки не для себе, а для, е, як сказати, двоюродної бабусі мого чоловіка. От, і ви самі розумієте, да, пожилі люди, у них, ну, не дуже хочеться їм носити сильно вузькі шкарпетки, тому ось такі. Мені вони дуже-дуже подобаються. Воно виглядає, до речі, як в'язка методом Helix. Подивіться, яка це неймовірна краса, правда? Так, все, шкарпетками ми покінчили. Я можу поставити, до речі, галочку на шкарпетки. Готова робота. Також вони йдуть шкарпеткова скринька дизайнерських бажань. Так, наступне, що я в'язала, це був мій топовий жилет. В'яжеться він в рамках проєкту, мабуть, спущу на підлогу. Щось тут все таке запутане вже, кошмар. Так. В'яжеться в рамках проєкту топовий жилет. Організатором цього проєкту є Світлана з каналу Давай пов'яжемо і Ксенія з каналу Два моточки. Тож, ой, навпаки. Так, вибачте за шуршання, тут куча спиць. І це мій топовий жилет. Він ось такий. Ось його, він, давайте я зараз встану. Видно, чи видно, да? Так, він буде ось так. О, в нього дуже-дуже така виріз, бачите, попереду, так, отак має бути. З великим вирізом і з високою проймою. Пройма у мене, а, ось о пройма. Отак. Так, і що мені вдалося пров'язати? А пров'язати мені вдалося лише, дівчат, подождіть, запуталася повністю а, в моточках. Так, я змогла пров'язати ось цю частину переду. Я дов'язала по спинці, і ось цю частину переда я пров'язала. Розраховувала, пров'язувала, мені захотілося ось чогось такого. Подивіться, як красиво воно виглядає, да? Так ніжно, ніжно. І, до речі, ну, не можу перестати казати, як я задоволена в'язанням з цієї пряжі. Але я вам зразу говорю, що я її не носила, я не знаю, як вона буде в носки, тому в'язати цю пряжу приємно. А той, хто вперше на каналі і не знає, що це за пряжа, це ось такі вівчарі Етнокотон Класік. Це на сімдесят, сімдесят відсотків бавовни, тридцять відсотків льону.
Ось така пряжа, з натуральний, весь повністю натуральний склад, мені подобається. Так, і по цьому жилету зрозуміли, що спиці я з нього не звільнила, а навпаки ще додавала. Залишила на спинки, додавала наперед, зверху на плече, там, там. Ну, в общем, добре, що це змінні спиці і ліска у мене була. Так, планую я дов'язати на цей жилет в найближчому майбутньому, так як проєкт, топовий жилет, він буде длитися до кінця серпня. Но мені потрібно його зв'язати трішечки раніше, так як, ну, мені потрібно буде їхати і не хочеться з собою тягти, знаєте, ще проєкт. Тим паче, що я, хоч, я думаю, що мені не вистачить пряжі. <clears throat> Мені пішло два моточки, я в'яжу у два складення, це на сто грам шістсот метрів зв'язати по кругу перед спинку до підрізів. Да, жилет, ну він ще він не праний, я, мені здається, я його, що чесно, хочу потім отпарити, отак, щоб він був. Розтягнуті оці коси. Ну, не знаю, подивіться, гарно, да, получиться? Тому побачимо, він буде трішечки вільненький. Взагалі, дочекаємося звітного відео мого топового жилету і все вам покажемо. Так, це те, що відносилось до моєї роботи. Потім у мене ще був план по моїй футболочці. <clears throat> Я її розпочинала в'язати ще в Канаді, в суміснику разом з Вірою. Віра, до речі, зв'язала вже дві футболочки. Одну для себе, одну для своєї доньки. У неї Family Look, а я в'яжу, в'яжу, але зв'язала рукава. Вони такі чудові, я десь тут, тут чи тут, ну десь вам збоку прикріплю фото того, як виглядає. Да, там, ну ви розумієте, да, що полуфабрикат, вона ще не дов'язана донизу, але я сподіваюся, що ще трішечки і буде, буде отак, давайте, да, і буде готова. Мені залишилось трішки низу. Тут є елементи інтарсії, закриття голочкою і трішечки незвичний рукавчик. Так, давайте я вам отак покажу. Да? Скорочення по рукаву йдуть на отут попе-, По рукавчику, ось воно, ось ось скорочення видно. Не під рукою отут, а ну, по плечику. Мені дуже подобається. Тож, от такі мої процеси, це те, чим я займалася на цьому тижні. Не знаю, чи вдалий, чи не вдалий. У мене я щось, я поки приїхала, от, ну, скільки я вже часу зараз тут вдома, у мене якийсь весь цей період отакий суматошний. Я постійно кудись їду, зустрічаюсь, десь буваю. Ну, я дуже-дуже мало сиджу вдома. Але, <clears throat> наскільки <clears throat> получається, я все-таки в'яжу. Так, е, і ще раз напомню, що організатор визволення спиць і гачків у нас Оленка Буганова. Посилання на всіх дівчаток буде внизу під відео. Переходимо, е, переглядаємо, коментуємо всіх дівчаток. Якщо ви не підписані і вам подобаються мої відео, підписуємось. Я буду дуже-дуже вам вдячна за вашу підписочку. І що ж буде на наступному тижні? Давайте я трішечки вам зроблю невеличкий анонс. А це будуть старти. Ми всі знаємо, що Оленка організовує старти кожного місяця на початку. Але ви не уявляєте, но старти у мене будуть не з Оленкою. Я думаю, вона мене вибачить. <laughs> Але Вікторія з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди запропонувала бебі-старти. Це старти лише дитячі. І іде осінь, доня у мене росте, ви знаєте, як кажуть, як на дрожжах. І я вирішила трішечки обновити їй якийсь гардеробчик. Тому, чом не привід прийняти участь. Отак я розповіла свої плани на наступний тиждень. Що я буду в'язати в цьому тижні, ви побачите уже в наступну суботу чи неділю, ну, в якийсь вихідний день. Ми з вами зустрінемося і ви подивитесь все те, чим я займалася напроти всього тижня. На цьому я буду закінчувати. Я безмежно-безмежно рада, що ви провели зі мною цей час і пам'ятаю, що все буде Україна. Всім пока-пока, мої любі підписники.